Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні вас запрошую на заняття про корисні і шкідливі звички. Корисні ж звички ми будемо позначати зеленим кольором, а шкідливі звички червоним кольором. Ну що, готові? Починаємо! Кожного ранку власник собаки виходить на прогулянку вигулювати собаку, а також ввечері після роботи. Людина, яка не має роботи, не має домашньої тваринки, лежить цілий день перед екраном телевізора і їсть чіпси або попкорн. Запитання, яка звичка шкідлива, а яка корисна? Вірно, корисною є звичка вигулювати собаку і ходити на прогулянку, а шкідлива звичка лежати на дивані. Дівчинка робить ранкову зарядку. Подумайте, яка це звичка? Людина, яка палить. Яка це звичка, як гадаєте? Давайте порівняємо. Яка ж з цих звичок є корисною, а яка шкідливою? Корисною звичкою є ранкова гімнастика. Шкідливою звичкою є паління. Діти катаються на велосипедах. Яка це звичка? Хлопець сидить до пізньої ночі за комп'ютером і грає в ігри або спілкується в онлайн-чаті. Катання на велосипеді чи сидіння допізна в комп'ютері. Яка ж звичка є корисною, а яка шкідливою? Велосипедні прогулянки набагато корисніші, ніж недотримання режиму дня і сидіння перед комп'ютером до пізньої ночі. Це шкідлива звичка. Хлопчик охайний, дотримується правил гігієни. Хлопчик геть брудний, і тіло, і одяг у нього брудний. Яка це звичка? Оцініть ці дві звички. Ліва і права.
Хлопчик ліворуч має корисну звичку до чистоти, а хлопчик праворуч має шкідливу звичку не купатися і не прати одяг. Чоловіки гарно проводять час. Чи корисна ця звичка? Сім'я вийшла на природу на пікнік і весело гарно проводять час разом усією сім'єю. Яка ж це звичка? Порівняйте, будь ласка, і скажіть, де звичка гарна, а де погана. Чоловіки за столом – це шкідлива звичка, а сім'я на природі – це дуже корисна і гарна звичка відпочивати. Хлопчисько з задоволенням їсть овочі та фрукти. Яка ж це звичка? А на цьому зображенні хлопчик жує величезний гамбургер. Чи корисна ця їжа? Порівняйте, будь ласка, які звички має хлопчик ліворуч і праворуч. Хлопчик ліворуч має корисну звичку вживати в їжу вітамінізовану їжу, а хлопчик праворуч їсть некорисну їжу, тому це шкідлива звичка. Дівчинка у сніжну морозну погоду вийшла на вулиці у футболці та без шапки. Чи гарна це звичка? Хлопець із задоволенням катається на лижах у повністю знарядженні. Це добре чи погано? Зробіть, будь ласка, висновок, де ж корисна, а де шкідлива звичка. Роздягнена дівчинка на вулиці у сніжну погоду – це шкідлива звичка, а кататися на лижах у повному снарядженні – це дуже корисна звичка. Хлопчик відпочиває у ліжку. А можливо, його татусь за роботою втомився і заснув за столом. Хто ж правильно з них вчинив? Спати у ліжку та дотримуватись режиму дня – це дуже корисна, корисний вчинок. А спати за столом – це шкідлива звичка. Хлопчик вечеряє за столом.
А його матуся читає книжку у ліжку і їсть, сидячи на кроваті. Хто і як вчиняє під час їжі? Корисною є звичка їсти за столом, а шкідливою є звичка їсти у ліжку. Хлопець п'є каву, другою рукою тримає телефон, пише повідомлення або налаштовує собі музику, яка гучно грає в навушниках. А інший хлопець прогулюється по вулиці, мабуть, на вулиці вже літо або пізня весна, навколо співають пташки, він насолоджується шелестом листя та співом пташок. У кого ж з них обох шкідлива і корисна звичка? Хлопець в навушниках має шкідливу звичку, а хлопець праворуч на картинці має дуже корисну звичку прогулюватись і слухати звуки природи. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте, дітки!